Громадська спілка Асоціація Об'єднаних Сил проводить турнір по дзюдо чи з пам'яті захисникам та захисницям України. Заявою на близько 100 учасників турніру з восьми клубів міста Харкова. Після турніру найсильніше отримають нагороди від громадської спілки Асоціації Об'єднаних Сил. Сьогодні тут зібрались сильні, сміливі та цілеспромовані люди. Ми вітаємо учасників сама, відкрити обласний проєкт, боротьби цього присвячений захисникам та захисницям України. Я сюда пришел, чтобы порадовать свою семью и показать, на что я, что я научился. Цель у меня не пораниться и занять первое место. Спасибо родителям за то, что в это сложное время поддерживают своих детей. И они тренируются, развиваются физически. Это очень приятно. Ну, это правильно, так и должно быть. Даний час є дітлахи і дівчата, і хлопці, звичайно, віком від там 7 років і старше. От сьогодні боролися хлопчики віком 10 років. Наш турнир сегодня, я вам хочу сказать, был сильный, серьезный. Конкуренция собралась большая, ребят много, много тренеров, и очень рад, что мы поприсутствовали на этом турнире. Все очень понравилось. Соревнования прошли на приличном уровне, учитывая, что мы находимся в городе, в котором происходит. Действия. Слава Богу, действительно без, без момента связанных с войной. Этого не было. Детки хорошо боролись, все победили все для лучше. Что приятно, не было никаких травм, повреждений, мелких лучше ушибы были, но это не повредило здоровье наших спортсменов. И Я думаю, сегодня на нотами по возрастам среди юношей 12-13. 14-15 років ми побачили, можливо, будучих чемпіонів, ну возможно, будучи України, як мінімум, Європа, Міра. Ну, можливо, хтось то поїде на підлітку на Олімпійській. Взагалі, завжди хочеться, щоб спортсмени виступали краще, перемагали. Були перемоги, були поразки. На даний час в мене один зайняв перше місце і два третє. Тому. Це нормально, поразки, перемога це добре. Є помилки, ми будемо над ними працювати. Саме головне, що є можливість де боротися, де перевіряти свої навики. Мені 10. Я приїхала на по дзюдо і виграв перше місце. для мене дуже много чого, значить, що я выиграл перше місце в Харькові. Категории 42 килограмма. Спасибо большое організаторам за то, что они этот турнир реализовали. Их не так новая партия сейчас проводится, к сожалению, но тем не менее организация прошла на высоком уровне. Дякую вам за вашу жагу та волю до перемоги. Бажаємо вам наступних перемог в житті та в серед змаганнях. Дякую всім.